Впродовж доби дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по десяти районах зосередження особового складу, одному пункту управління та десяти зенітно-ракетних засобах рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено кацапський винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири, винищувач Су тридцять п'ять С та двадцять три ударні дрони типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ударів по одному пункту управління, чотирьох складах боєприпасів та п'ятьох артилерійських засобах рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованій Макіївці пролунали вибухи. Повідомляють про влучання по нафтобазі рашистів. У тимчасово окупованому Криму рашисти знову оголошували повітряну тривогу. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані безпілотники атакували Ніжній Новгород і Гаубрянськ. У Таганрозі та Ростові лунали вибухи, працювала протиповітряна оборона.